І, звичайно, ми підготували підбірку термобілизни для наших наймужніших. Чоловіки, ця підбірка для вас. Для тепла і комфорту ваших ніг у нас є безліч варіантів термошкарпеток. Бавовна, ангора, мікрофліс. Плетіння ниток виробу ідеально утримує комфортну температуру і запобігає переохолодженню. Термобоксери торгової марки Кей виконані з натуральної тканини додаванням п'яти відсотків еластану. Приємні до тіла, м'якенькі на дотик, непомітні під одягом. Наявна повна розмірна сітка. Термокомплект торгової марки Кіфа має натуральний склад, вовна, віскоза, еластан. Дуже приємний до тіла, еластична тканинка, зовсім непомітний під одягом. Ідеальний варіант для офісу та прогулянок. Термокомплекти торгової марки Стіма мають цупку еластичну тканину, внутрішня сторона щільний фліс, призначені для активного відпочинку, занять спортом або довготривалого перебування при низьких температурах. Тканина добре акумулює тепло, не пропускає вологу і швидко сохне. Термофутболка і кальсони від торгової марки Ізабель Мора м'які, еластичні, мають мікрофліс з внутрішньої сторони, добре зберігають тепло. Підійдуть як для офісу, так і для активного відпочинку. Можна купувати разом або окремо. Сподіваємось, що із розмаїття нашого асортименту ви оберете для себе ідеальний варіант термокомплекту, а можливо й не один. До зустрічі!